Шановні колеги, батьки, здобувачі освіти, давайте підтримаємо акцію «Голодомор. Не мовчи, говори». А як підтримаємо? Будемо говорити і не будемо мовчати про це. Отже, розпочинаємо.
Маркевич Володимир Петрович, 29 років.
Євтушенко Семен Петрович, 70 років.
Комулев Петр Дем'янович, 19 років.
Колєснік Павло Панасович, 18 років.
Бережна Валентина Петрівна, 10 місяців. Українка, 1933 рік.
Жихорцева Віра Степанівна, 12 років. Батько робітник, українець. Загинула в 1933 році від висипного тифу.
Козлова Тамара Михайлівна, 10 років, 1932 рік.
Ключник Петро Никифорович, 8 років, 1932 рік.
Сокол Валентина Степанівна, 7 років, 1932 рік.
Радіонов Олександр Михайлович, 6 років, мати робітниця, запалення легень, 1933 рік.
Приходько Микола Митрофанович, 1 рік, мати робітниця, українець, 1932 рік. Кір.
Шацька Раїса Максимівна, 8 років, українка, 1933 рік. Андрій Андрійович, 2 роки, українець, 1933 рік.
Присяжнюк Валентин Денисович, 1 рік, українець, 1932 рік.
Принцина Лідія Тимофіївна, 1 місяць, українка, 1933 рік.
Болденко Іван Гаврилович, 8 років, українець, 1933 рік.
Науменко Анатолій Андрійович, 5 років, українець, 1932 рік.
Новікова Віра Василівна, 2 роки, українка, 1933 рік.
Вишивний Іван Опанасович, 2 роки. Батько робітник. Українець. 1933 рік.
Полтавець Анфіса Іванівна, 51 рік, українка, 1933.
Пономаренко Катерина Іванівна, 54 роки, українка.
Колодій Ганна Тимофіївна, 54 роки, українка, 1932 рік.
Шеремет Ганна Аксентіївна, 62 роки, українка, 1932 рік.
Булгакова Раїса Іванівна, 48 років, українка, 1932 рік.
Я теж приєднуюсь до акції. Волков Ілля Петрович, 18 років, мати робітниця, росіянин, 1933 рік. Причина смерті – кишковиця.
Стацюра Йосип, 17 років, українець, 1932 рік, запалення легенів.
Стежко Василь Якович, 17 років, робітник українець, 1932 рік, пошкоджений череп.
Коломбіт Володимир Павлович, 1 рік, українець, 1932.
Козенко Олександр Васильович, 1 рік, 6 місяців, українець. Ми приєднуємось до всесвітньої акції «Голодомор». Не мовчи, говори!